Щотижня ви отримуватимете дослідження, огляди всіх ринків, які ми робимо. Понад $1000 івентів та досліджень щомісяця за абонплату в 200 євро. Ця ціна не буде змінюватися. Я щиро радий вітати вас на борту. Тепер ми подбаємо про те, щоб слідкувати за всіма трендами, а ви зробите нам честь, якщо приєднаєтеся до нашої мережевої спільноти. Я завжди з вами на зв'язку щомісяця. Я теж буду робити свою доповідь про стан макроекономіки та прогноз до кінця наступного року. Щиро ваш Михайло Кухар. Одною з головних переваг членства в Future Business Club є те, що 30 числа чи 31 числа, кожен останній день місяця, я особисто зачитаю лекцію, де розказую про останній апдейт макроекономічного прогнозу на поточний рік, який робить наша команда.